Розглянь прямокутний паралелепіпед і його розгортку. Ось так виглядає прямокутний паралелепіпед. Пам'ятайте, ось ці пунктирні лінії – це ті лінії, які ми не можемо побачити, якщо паралелепіпед не прозорий. Коли його розгорнули, розрізали в якомусь місці, щоб можна було розгорнути, як, наприклад, коробку, то отримали 6 прямокутників. Подивіться, ось цей зелений, який ми бачимо, ось цей синій, жовтий. І до кожного з них є такий самий прямокутник. Давайте тепер усно виконаємо наступні завдання до цього малюнку. Обчисли площу грані паралелепіпеда зеленого кольору. Грань паралелепіпеда зеленого кольору – це прямокутник ABCD. І давайте виміряємо його довжину і ширину у міліметрах. Це буде 45 мм і 35 мм. Щоб легше було перемножити, ми можемо розбити на два доданки 30 і 5 і окремо помножити на 45 і отримаємо 1575 квадратних міліметрів. Наступне завдання – прочитай позначення грані паралелепіпеда, яка має таку саму площу, як грань зеленого кольору. Давайте подивимось, ось у нас грань зеленого кольору, а за ним, навпроти нього, стоїть грань, ось вона, два ребра якої пунктиром, яка називається ПКМН. Ці прямокутники, вони рівні, тому їхні площі також рівні. Можемо так і позначити, що площа ABCD буде дорівнювати площі ПКМН. Обчисли площу грані синього кольору, площу грані жовтого кольору. Отже, грань синього кольору має назву DCMN прямокутник, його довжина 45 мм, а ширина 20 ось тут. 45 помножити на 20 буде 900 квадратних міліметрів. І жовта грань – це прямокутник ПКМЦ, має довжину 35 мм, а ширину 20. І 35 помножити на 20 буде 700 квадратних міліметрів. Обчисли площу всієї поверхні паралелепіпеда, суму площ усіх граней. Ми вже з вами сказали, що у нас паралелепіпед має 6 прямокутників по 2 рівних прямокутники. Тобто нам потрібно кожну ось цю площу помножити на 2, а потім всі їх додати. Отже, площа всієї поверхні паралелепіпеда буде дорівнювати ось такій сумі добутків. І все це буде дорівнювати 6350 квадратних міліметрів.
Визнач розміри будь-якої коробки й обчисли площу її поверхні. Це завдання виконайте самостійно, а ми переходимо до наступного завдання.